Механічний годинник з автопідзаводом CARNIVAL Submarine. Корпус виконано зі сталі найвищої проби. Задня кришка в нас відкрита, можемо побачити механізм. Ремінець виконано з натуральної шкіри. На кожному годиннику ось така пломба від виробника. Щоб налаштувати годинник, потрібно штифт витягнути у перше положення, не до кінця, ось так. В такому положенні ми налаштовуємо день тижня та дату. Щоб налаштувати день тижня, крутимо його за годинниковою стрілкою. Бачимо, у нас почергово йде китайська та англійська мова. Можете не хвилюватися, яку мову ви поставите під час налаштування, така мова буде у вас відображатися щодня. Щоб налаштувати дату, вам потрібно крутити штифт у зворотньому напрямку, тобто в інший бік. Щоб налаштувати стрілочний час, відкриваємо штифт до кінця. Ось так. Та налаштовуємо за годинниковою стрілкою. Щоб зафіксувати, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення.